Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, дванадцятого грудня, загалом очікується типовий ранньозимовий день. Ранки холодні і місцями туманні, вдень здебільшого хмарно з періодичними проясненнями. Локально можливі короткочасні опади. На висотах і в гірських районах це може бути мокрий сніг. По країні денні температури зазвичай будуть близько нульової позначки з локальними відхиленнями. На півдні трохи тепліше, у горах і на заході прохолодніше. Це означає, що голосно рубати плани не варто. Краще орієнтуватися на ранкові та вечірні вікна і мати при собі запас теплих шарів. Солунарно-місячно, дванадцяте грудня. Місяць наближається до фази убування. Частина диска буде помітною, але нічна підсвітка зменшується. Фаза waning – близько сорока-п'ятдесяти відсотків освітленості. Солунарні сервіси для різних районів України показують класичні мажори ранком і ввечері. Перші шістдесят-дев'яносто хвилин після сходу сонця та одна-дві години перед заходом – найперспективніші інтервали. Якщо ви цінуєте магічні хвилини, синхронізуйте локальний солунар для конкретної водойми. Це дає додаткову точність для ранкових і вечірніх виїздів. Загальна стратегія по країні. Грудень – час, коли риба опускається в низькі шари та концентрується біля структури. Переходи мул, пісок, камінь, ями, підводні вали, корчі, затоки і виступи берега. При поривчастому вітрі або хвилюванні переміщуйтеся в укриті бухти і зони за мисами. Там вода спокійніша, корм довше затримується і шанси на контакт вищі. У багатьох водоймах цього року є регіональні зміни рівнів води. Через це корм і риба можуть концентруватися в залишкових ямах і плесах. Тож коротка прогулянка берегом перед постановкою точки економить години марних підгодувань. Мирна риба, тактика і поради. Карась, плотва, підлящик і лящ завтра будуть дуже обережні. Для поплавка беріть тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний земляний черв'як. В холодній воді натуральна дрібна презентація працює краще, ніж сильні ароматизатори. Для фідера і методу використовуйте легкі годівниці двадцять-сорок грамів на ставках, більше для течії. Суміші дрібної фракції з невеликою добавкою макухи або панірувальних криг для текстури. Підгодовуйте часто і мало – одна-три кульки кожні двадцять-тридцять хвилин. Якщо двадцять-сорок хвилин тиша, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться берегом десять-п'ятдесят метрів. У холоді риба часто стоїть у вузькому шарі. Практичний лайфхак. При довгому нулі спробуйте зменшити розмір гачка на один крок і зменшити кількість прикорму. Це іноді витягує обережну плотву.
Фідер детально. Шлях до успіху в грудні – делікатність. Годівниця повинна падати без шуму. Суміш дрібна з невеликою текстурною домішкою. На річках шукайте кишені за виступами, де течія слабша. Там корм акумулюється і риба економить енергію, обираючи зручні місця для годівлі. Налаштуйте шок-лідер на коротший, м'якший варіант. Це допоможе відчувати легкі. Хижак. Що працює? Щука, окунь, судак найчастіше включаються в ранкові вечірні години. Щука – біля корчів, заростей очерету і на виходах із ям. Беріть середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках, кілька коливних та обертальних блешень. Для окуня ультралайт та мікроджиг у природних відтінках дають найбільше контактів. Працюйте агресивно і швидко, міняйте проводку. Судак найчастіше відгукується на повільний джиг біля бровок в сутінках. Чіткий контакт з дном і повільні підйоми паузи. Для щуки і судака беріть міцні повідці, сталеві або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Колір і розмір приманок. У чистій воді природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій воді після вітру або дощу переходьте на контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з делікатної презентації – тонше волосіння, менша вага, плавні проводки. При відсутності реакції міняйте параметри по одному. Спочатку глибина плюс-мінус десять-тридцять сантиметрів, потім колір або розмір приманки. Екіпірування і безпека. Одягайтесь шар за шаром. Термобілизна, фліс, вітроводонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос з гарячим напоєм і павербанк для телефону. Обов'язково. На човні рятувальний жилет, засоби зв'язку й додаткове світло при тумані. Повідомте когось про маршрут при виїзді на віддалену водойму. Кілька практичних трюків, що реально працюють. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Підгодовуйте часто й мало. Якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега двадцять-п'ятдесят сантиметрів м. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби інколи краще змінити текстуру прикормки, додавши макухи або панірувальних крихт, ніж посилювати ароматизатори. Підсумок. дванадцяте грудня – день для тих, хто приїжджає рано, працює делікатно і швидко адаптується до тонких змін у воді. Читайте воду, міняйте глибини кроками і тримайте під рукою два-три варіанти монтажів. І навіть холодний ранок може подарувати кілька точних ударів. Хай кльове буде!